Дорогі друзі, Церкву Господа Ісуса Христа, всі присутствуючі в цьому місці, всі скажемо разом: слава нашому Богу! Дійсно, любов Ісуса і милость Господа над нами. І в цей утрішній день, воскресний, по милості Господній, ми маємо цей час. Я сказав, цей час молитви, цей час благовіння перед нашим Богом, цей час, коли ми сьогодні будемо внімательними до того слова, яке ми будемо сьогодні чути. Ми сьогодні будемо внімательні, що нам каже Господь. Я думаю, залог успіха духовної житті і угождати Господу, і творити Господу то, що Господь велив робити людям. Свій час Господь сотворив чоловіка по образу і подобію своєму. І ми знаємо, в началі Адам і Єва – це перші люди. Я думаю, по відношенню до нас, вони не мали, може, цієї книги, вони не мали Біблії, вони не мали Писань, але ми знаємо, що вони мали спілкування з живим Богом. Слава нашому Богу! Вони говорили з ним про свої, може, якісь проблеми. Господь говорив до них, але свій час вони ховаються від Нього. Свій час вони не бажають з ним говорити. Свій час Адам, це який був сотворений Богом, взятий з цього праха, і Господь дунув духа свого, і цей чоловік став душею живою. Цей чоловік прячеться від Бога, він не хоче розмовляти з Богом, тому що нарушена воля Божа, тому що нарушено повеління Боже, тому нарушено було то слово, що Господь сказав чітко і ясно. Це було зрозуміло їм. Але бачимо, прийшов нехто, який то кинув сім'я своє, який сказав неправду, і вони послухали. Послухали не Бога, а послухали цього змію. Але ми бачимо, люблячий Господь, Він все ж таки шукає зв'язок із тим чоловіком. Він прийшов в цю прохладу дня і питається Адам, де ти є? Він його дивиться на нього і хоче з ним порозмовляти, хоче узнати від нього, хай сам він скаже, яка є проблема. Але бачимо, але як відтоді, так до сьогоднішнього дня Здебільшого так буває, коли людина нарушує волю Божу і нарушує Слово Боже, закон Божий, вона не хоче йти до Бога. Вона ховається, вона прячеться, але Господь чекає. Слава Богу нашому, Господь не залишив. Хоча, звісно, ці перші люди, які згрішили, вони були вислані із цього прекрасного саду, вони були вислані з цього прекрасного місця, і в них трошечки було іначе життя. Але Ісус в свій час прийшов на цю землю, Господь послав Сина Свого Єдинородного, як в нас є тут вивіска цього змісту, цього тексту Писання, «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, не погиб, но имел жизнь вечную». Слава Богу нашому! Я думаю, всі, хто є на цьому місці, а може хто в перший раз, але ми маємо право, дорогі друзі, ми маємо право мати життя вічне, тому що Господь послав Сина Свого Єдинородного для того, щоб ми мали життя вічне, для того, щоб ми мали радість в Ісусі, для того, щоб ми сьогодні уповали на нашого Господа, для того, щоб ми творили Божу волю, для того, щоб ми були сьогодні внімательні, що каже нам Господь. І коли Ісус Христос прийшов на цю землю, ми всі це знаємо, цю історію, а це не тільки історія, це було життя, дорогі друзі, це було дано від Бога. І Господь прийшов на цю землю, прийняв цю плоть для того, щоб мати спілкування з людьми, для того, щоб їх ближче зрозуміти, для того, щоб підійти до них і взяти їхні проблеми на себе, взяти їхні ці гріхи, і щоб вони були там пригвоздені до цього Христа. Ісус Христос однажды, коли Він свідетельствував і говорив о собі, коли свідетельствував Іоанні і о Богі, і як Він посланий сюди на цю землю, і яку Він волю виповняє, тому що многі не хотіли слухати, особливо ті, які в свій час, може, і іслідували Писання, вони були на законі, але ми знаємо, що цей закон, цей Ветхий Завет, він був дітоводителем ко Христу. І вони багато чого не розуміли. Ісус Христос не той, що намагався, але Він мав це бажання, і Він відкривав їм то слово, відкривав їм цю думку для того, щоб вони прийняли. І Він говорить такі слова. «И пославший меня Отец сам засвидетельствовал о мне, а вы ни голоса Его никогда не слышали, и лица Его не видели. И не имеете слова Его, пребывающего в вас, потому что вы не веруете тому, которого Он послал». Саме перше, щоб люди повірили. Саме перші люди, щоб прийняли то слово, вони мали послухати то слово, і вони почули. Але чи многі повірили? Чи многі повірили тому слову, тобто повірили ділами і прийняли то слово, і розтворили вірою? Ми знаємо, є написано в пророческому слові, Господь говорить до народу ізраїльського, каже, коли ти йдеш в дом Божий, то будь приготов більше к слушанню, ніжели жертвоприношенню. Але Господь не відміняє ці жертви, які сьогодні ми можемо теж приносити з вами. Це є добре, це благоухання приятно є, і це є прекрасно, коли ми їх приносимо. Но коли ми прийшли в Дім Божий, наші уха, можна сказати, наші уха, духовні уха нашого серця, вони мають бути приготовлені чути, що каже мені Господь, і що буде Господь говорити до мене, і для того, щоб я то слово, яке я почув, я його виповнив. Я думаю, це залог успіха в нашій духовній житті, це залог успіха благословення Божого над нами, яке Господь обіцяв всім нам, і Він дає, слава Йому. Звісно, ми нічого не можемо заслужити, але ми знаємо одне. Для того, щоб мати життя вічне, для того, щоб мати утішення і радість в Господі, достатньо послухати Боже Слово, достатньо прийняти Його і прийняти вірою, і виповнити то Слово. А воно не тяжке. Ісус Христос далі говорить такі слова. Це написано Іоанна в 5 главі, 39 стишок. «Исследуйте Писания, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют обо мне». Слава нашому Богу! Можна сказати, це спорне є питання, можна сказати і опровергнути хтось це місце Писання, тому що не через Писання, може не тільки через цю Біблію ми маємо життя, ми маємо життя через Ісуса Христа, Сина Божого, який прийшов на цю землю, слава Йому, який простер свої руки там на кресті і пролив свою невинну кров для того, щоб я і ти мали оправдання. Слава нашому Богу! Але як, дорогі друзі, Ісус Христос говорить такі слова. «Исследуйте Писания, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную». І так воно є. Тут нема противоречия, тому що дійсно через ці Писання люди будуть мати жизнь вечную, тому що сам Ісус Христос так сказав. А они свидетельствують. Хто они? Оце Писання, це Слово Боже. Навіть коли ми читаємо Ветхий Завет, і кажеться, ну що ми там знайдемо? Там закон. В свій час народ ізраїльський жив і не міг приобрісти собі спасіння. Він не був совершенний. Амінь. Але прийшло це совершенство. Але написано і в пророческому слові, воно написано за Ісуса Христа. І коли ми читаємо цю Біблію, можна сказати, цей Ветхий Завет, який розділений на такі три групи, історичну групу, Учительну групу і пророчеську групу. Але коли ми читаємо Новий Заповіт, так же само. Коли ми читаємо євангелісти, які описують, як було, коли був Ісус Христос, але вони були очевидці, правда? І як чітко нам написано, нам роз'яснення є, і ми читаємо, і радуємося. І ми вже собі можемо представити, який це був Ісус, як Він говорив, як Він ісцеляв і воскрешав і так далі. Коли ми читаємо вже послання, то ми бачимо, там є наука і велика наука. Слава нашому Богу! Хай Господь допоможе нам бути внімательним до того слова, бо є написано, ибо ви думаєте через них иметь жизнь вечную. І апостол Павел говорить в першому посланні Коринфянам 15 главі. Він каже, напоминаю вам, браття, Євангеліє, цю благу вість. Він каже, я вам напоминаю, каже, которое ви, каже, ви прийняли і слышали, і каже, которым, каже, ви утверждаетесь, которым, каже, и спасаетесь, если преподанное вы удерживаете, так как я благовествовал вам. Залог, дорогі друзі, благословення і успіха духовної житті – це удержувати то, що ти прийняв свій час. Я, може, не буду говорити, як є написано Откровення, та перша любов, яка злилася в серця народа, коли вони прийняли це. Але я думаю, совокупність цього всього совершенства – це є любов. Це є довіра до того Слова Божого. Бо один із них, тих качеств любві, це написано, що любов всьому вірить, вона всьому надіється, вона все переносить. Хоча ти йдеш цим путем, і може порой тобі тяжко, може порой тобі трудно йти. І ці шипи, вони вбиваються в твої ноги. Може, твій свій час тебе оплювали і не прийняли тебе. Але ми коли читаємо це слово, коли ми читаємо це Євангеліє, але так було з Ісусом Христом. Так було з учениками, які прийняли то слово, і вони мали велику радість. Вони мали велику радість тоді, коли вони були в темниці. Вони мали велику радість, коли вони були голодні. Вони мали велику радість, коли вони були ізгнані за ту правду. Вони мали велике блаженство. Слава нашому Богу! І ці писання, які свідетельствують об Ісусі Христі, дорогі друзі, вони нас приводять до життя вічного. Тому що Ісус Христос є правда життя. Ісус Христос дає радість совершенну. Ісус Христос дає мир і спокій. Ісус Христос дає то царство, і Він каже, що воно є внутрі нас. Слава нашому Богу! То як воно внутрі є, то ми маємо праведність, то ми маємо мир і радість в Святому Духі. Хай Господь допоможе нам, дорогі друзі. Я би хотів зачитати, псалма написано такі слова. Цей псалмопевець, який радувався Слову Божому, який в 118 псалмі написано: «Блаженны непорочные в пути и ходящие в законі Господнім». Велике блаженство, які непорочні в своєму путі і ходящі в законі Господнім. А як ходити в тому законі, якщо ми його не знаємо?
Як ходити в тому путі, якщо я його не чув і не бачив? Я маю знати цей путь. Дорогі друзі, я маю прийняти це вірою. Я маю прийняти це слово вірою і покоритися тому слові. Може, сьогодні воно мені не нравиться, може, воно мені тяжко, але я знаю, я маю прийняти і бути послушним. І написано у 162 і 163 стишок: «Радуйся слову твоєму, как получивший великую прибыль». Я думаю, багато сьогодні людей радуються, коли вони мають якусь прибиль, коли вони приобретають якийсь маєток, коли їм є добре, коли вони чують добру новину, коли вони чують якусь радість, коли до них люди добре ставляться, коли вони мають якесь благословення на землі, і вони радуються, тому що вони мають якусь прибиль. Але цей псалмопевець говорить: я радуюсь слову твоєму, как получивший великую прибыль. Для нього це була велика прибиль, для нього це був великий статок мати то слово, яке жило в його серці, і розуміти то слово, і покоритись тому слову. Один муж Божий, слухняний муж, який стояв свій час в проломі за цю правду, можна сказати, за Господа, але Господь поборався за нього. Коли восставали на нього ці лжепророки, коли восставали на нього ці люди, і вони казали, що з ними Господь, але Господь показав, з ким він є. Багато чого він не зробив. Не він зробив якісь путешествия, він не зробив, може, таких багато молитв, і не прочитав багато писань, але він зробив все по слову Бога. То, що треба було восстановити, він восстановив цей жертвенник. Він восстановив його. Він зробив його, дорогі друзі, він був розрушений, як би хотілося. А скільки є сьогодні жертвенників, жертвенників сердець наших, а вони розрушені, нема покоя, нема міра, нема примирення, нема любві, нема согласія, а наоборот. І ми хочемо отримати від Господа. Ми хочемо, щоб цей огонь, він зійшов, і він забрав ту жертву, як свій час хотіли ті люди, які кололи себе і кричали, щоб цей огонь зійшов, але він не сходив, тому що вони не знали Бога, тому що вони неправильно йшли. Але один із тих сотні пророків, ложних, дубравих, один муж Божий, який любив Бога, і він сказав такі слова, коли восстановив жертвенник. Тільки після цього він сказав: все зробив я по слову твоєму.
І він помолився до Бога, і зайшов цей вогонь, і пожрав ту всю жертву, забрав ту всю жертву, навіть ту воду, яка була вокруг цього жертвенника. Все забрав Господь, тому що Господь показав, з ким Він є. Хто радується Слову Божому, хто йде за Господом, Господь є з ним, і Він не оставить його. Ми сьогодні радуємося, дорогі друзі. Я думаю, сьогодні ми так само радуємося, не тільки в буквальному смислі слова, що ми маємо це Слово Боже, що ми маємо цю книгу, що сьогодні, може, її не треба переписувати, як, може, сотні років тому назад люди не мали і переписували. Але я думаю, блаженніші були вони тоді, коли вони це робили, тому що це слово, коли вони переписували його, коли вони ним цінили, воно влагалося в їхнє серце. А як сьогодні, скільки цієї Біблії сьогодні лежить на цих полках наших, і вони припадають пиллю, і нема часу читати, нема часу прибути в тому слові, нема часу вникнути і заглянути до нього. Тому що час свободи, як ми говоримо, це благоприятний час. Але ми знаємо, враг не дремлет. Блаженні ми тоді, коли ми бодрствуємо, як свій час Ісус говорив до учеників своїх, що вони бодрствували, да, плоть немоща, але дух бодрив. Хай Господь допоможе нам запасатися, дорогі друзі, тим словом, цим маслом, щоб то слово, воно було в нашому серці, і щоб нам радуватися тим словом, як получивши велику прибыль. Ненавижу ложь и гнушаюсь ею, а закон же твой люблю. Бачимо, яка паралель. Ненавижу ложь и гнушаюсь ею, а закон же твой люблю. Якщо подобне може случатися в житті нашій, дорогі друзі, ми можемо десь соглашатися з цією ложжю і з цією неправдою, значить ми не любимо то слово, значить воно не є приобретення наше, і ми не цінуємо ним. Дорогі друзі, але ми сьогодні маємо цей час. Ми сьогодні маємо, як один брат казав, ці 66 книг, ці 66 каналів і одна антена на Голгофі. Як би хотілося, щоб був цей зв'язок, щоб був цей зв'язок з небом, щоб ми були постоянні в молитві, щоб ми непрестанно перебували в тому слові і щоб ми благодарили нашого Господа. І ми знаємо, коли ми ісследуємо Писання, ми маємо життя вічне, воно свидетельствує о Ісусі Христі, воно свидетельствує о правді і о суді, воно свидетельствує о милости і о прощении, воно свидетельствує о любви и любви совершенної. Хвала нашому Богу. Я сейчас зачитаю слова.
Написано у Якова: поэтому, отложивши всякую злобу, нечистоту и остаток злобы, и в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти ваші душі. Слава Богу! Бачимо Слово, а воно могуще спасти наші душі. І коли ми читаємо послання Іоанна, яке написано, що було в началі, а в началі було Слово. І Слово було у Бога, і Слово було Бог. Слава Ісусу! Хай Господь допоможе нам. І каже, поэтому, тут в Bible написано, посему, отложивши всякую нечистоту і остаток, трошечки, може воно ще залишилось там, того, що треба би гнушатись. І каже, в кротості приймите насаждаемое слово, могущее спасти ваши души. Будьте же исполнители слова, а не слушатели только обманывающих сами себя. Тобто, коли ми чуємо Слово, і коли ми відкриваємо це Євангеліє, так само, яке воно нам говорить до нас, але ми можемо забути. Тобто ми можемо так не поступати, ми можемо нарушувати. Я думаю, ми самі собі виновні, але Господь любить нас. Слава Йому! І Він для того прийшов. Він для того говорив своїм учням, Він для того говорив до учеників, і вони це чітко прийняли в своє серце. І однажды, як не раз я нагадую, вони мали великий успіх. Коли в них був великий сумнів, може, коли не було навіть віри, але було послушання Слова Божого, вони мали успіх. Хоч і кажеться, це було тільки для їхнього блага, але це було для їхньої науки, тому що далі, коли вони йшли, вони знали чітко. Вони, як сказати, зарубали собі на носі, що вони мають поступати, як Господь їм каже, і тоді буде велике благословення, як було там, коли вони ловили рибу. Коли казав, по слову твоєму я закину сеть. Але я всю ніч трудився і нічого не було. Може, я і ти, ми вже багато років трудимося і нічого нема. А може, треба подумати, може, треба ще раз зробити якесь діло і зробити, як Господь каже, по слову твоєму я закину ту сеть, я зроблю так, як ти сказав. І бачимо, Бог благословив, і вони радувались. А вони прийшли в ужас, вони прийшли в трепет. А що це є? А що це робиться? Бо тому що робили, як Господь сказав, по праву сторону, не по ліву, но чітко так зроби. От зроби так, і тоді буде успіх. Нам кажеться, ми сьогодні грамотні, ми сьогодні мислимо логічно, як ми кажемо, ми сьогодні багато читаємо літератури. Але як треба в простоті, деколи прийняти то насаждаєме слово, могуще спасти душі наші. Хай Бог благословить, умудрить і наставить, а ми будемо покірні Йому, ми будемо внімательні. І коли ми йдемо для того, щоб принести ту жертву, але ми приносимо і це послух до нашого Господа, і Господь обільно рясно нас благословляє. Амінь.